Іншому майже неможливо. Єсеф Ефенді, Армін житиме, як треба, душу мою їй віддай. Врятуй її. Врятуй.
Хай зошит не в Ібрагіма. Усе одно знайду. У
Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. Е, в мене сьогодні півдня наче як вільних, е, тому що працюю там з часу дня. І думаю, <laughs> зніму, мабуть, вам відео. У мене дуже всі просили, як в'язати цю червону шапку, тому я почала знімати відео і сижу, оце включила свій серіал цей «Величне сторіччя, століття» і в'яжу шапку. Але якби це не так швидко, так, бо буду я знімати це за, ну, декілька ж етапів, всі етапи буду показувати, які я роблю, і буду знімати декілька днів, тому наберіться терпіння. <laughs> Ну, я так думаю, що за пару днів я її зв'яжу і тоді вже вам покажу це відео, як я в'яжу цю шапку. От, але, але... Але мені ще треба сьогодні, вдіта в хаті, боже, в хаті так холодно, на вулиці оце сирість така, і, ну як холодно, двадцять градусів, ну не знаю, щось я мерзну. Е, тому вдіта оце хожу. Але в мене сьогодні ще є трохи справи. Мені треба відправити посилочку. Ось у мене глядачка, ще коли я, пам'ятаєте, роздавала всі речі. І вона теж замовила ось тут оці теплі джинси. І мені оце треба збігати, відправити цю посилочку для неї. І та, таке водички купити, сміття винести, то я оце не знаю. І відео почала знімати. Ой, і нігті треба собі зробити. Ну, в общем, не знаю, що встигну, то встигну. В общем, знімаю потрошку відео вам. І займаюся справами, і, і в'яжу, і все докупи, і все докупи. А ще треба мені збігати і докупити другий моточок ниток, тому що мені одного не вистачить. От, бо він був начатий вже. На шапку не вистачить, ще треба збігати і купити і другий моточок ниток. Тому зараз, мабуть, відставляю.
Зараз покажу, тільки вже ось пров'язую перші два ряди, покажу, як в'язати сам візерунок, щоб люди, якщо що, вже почали в'язати, і поки в них буде можливість там в'язати, ну, саме полотно шапки, щоб, щоб уже, а, так все одно я ж, я ж його не виставлю. Тому, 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 в общем, все і знімаю, і в'яжу, все до кучі. Так, прив'язала цих перших два ряда початкових. О, тому це такі справи. Ну, в общем, зараз, мабуть, буду вдягатися. Зараз скільки годин? Ого, вже майже одинадцята. Зараз піду, оце вдягнуся, мабуть, та повідправляю всі посилочки, вірніше, цю одну посилку відправлю. А ще мене он теж попросили, мені треба проміряти мій оцей білий, білий піджачок оцей, хоч мені там розказували, розхламляться, все. Я розхламляюся, якби як розхламляюся. Речі гарні, що його викидати. Можливо, комусь отак от сподобається, підійде, то тому я з задоволенням віддаю людям. Просто так, безкоштовно. От, тому, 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 тому займаюся. От. Займаюся справами такими. У мене, як завжди, справи, одні справи. Вийшла вже на вулицю, ви знаєте, сьогодні у нас плюс шість. Дощ скінчився. От те, що у нас ще сьогодні зранку був дощ. Той вчорашній сніг перейшов у дощ. І нарешті він скінчився. Але так похмуро, небо затягнуто. Думаю, вийду ж, поки в мене є час. Зараз, як завжди, сміття, вода, <laughs> сміття, вода і посилку відправлю людині, тож вона чекає. От. А на вулиці не холодно. Ну, плюс шість на вулиці, уявляєте? Зима. Отак у нас сьогодні на вулиці. Е, ну, все одно, знаєте, якось хоч наче і хмарно, але он там трохи наче пробивається сонечко, ну і не так темно якось, як ото буває, боже, що в дванадцять часов дня, наче п'ять годин вечора. А сьогодні так наче нічого, ну вітерець, да, але ж, але ж тепло. Це так дуже шкода, що в Східниці все розтане. Ну нічого, може там ще ж випаде сніжок. А в нас так, знаєте, така прямо наче рання весна. Така погода. Так, посилочку відправила, сміття викинула. Думаю, чи піти погулять по А Т Б. Може, щось цікаве видивлюсь. Я взагалі не дуже наче А Т Б люблю.
Ну, піду подивлюся, схожу. Та мені наче такого нічого і не треба, але ж це все одно в магазин як заходиш, наче нічого і не треба, але все одно щось купиш. Я зайшла ще в Аврору і думала подивитися собі якусь таку, знаєте, новорічну чашку. Ну, а новорічних чашок якось тут нема нічого такого. То взяла собі, ось візьму одну штучку для, для сипучих. Так, думаю, по одній штучці буду підкупляти, підкупляти, та й буде. А зараз ще побачила, там хочу купити, треба для діньки е, скомпонувати такий різдвяний якийсь подаруночок. Ну, таке щось солоденьке. І думаю, купити там Діди Морози. Є, він їх любить. Ну, я таких цукерок накуплю і Дідів Морозів накуплю. Накуплю, та й буде добре. А так, ну тут таке, наче йому нічого не треба. Можливо, тільки якісь ці ручки, може, гарні якісь. Ось зараз по акції Діди Морози ці рошеновські по двадцять, по дев'ятнадцять гривень. Так, вони скрізь оце десь двадцять п'ять, двадцять сім і тут так було, а зараз по дев'ятнадцять гривень. Візьму їх теж декілька штук. Є такі шоколадні фігурки змії, чарівна змійка, ложечки. І тоді ще цукерок візьму йому всяких різних. О, купила. А, а, а тепер піду погуляю ще по А Т Б. Тут все поряд, все рядишком. Тоді вже буду йти додому. Хожу в А Т Б, дивлюся тут. Нічого такого не нахожу, але побачила, ось бачите, тут є отакі чашки новорічні в А Т Б у нас. Ось отакі, отакі Merry Christmas. От є чашечки. Чашки по сімдесят два дев'яносто. А ще ось якась іще отака є. О, з гноміками теж Merry Christmas. Ну, мені вони якось, ну, не, вони наче новорічні, ну такі звичайні чашки, я таких не хочу. Схожу, дивлюся, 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 нічого мене тут не, не приваблює. Прям не знаю, що тут купляють люди. Такого нічого мені тут не подобається. Ой, пряжа якась гарна. З люрексом по п'ятдесят дев'ять сорок дев'ять. Але ж сто процентів поліестер. Носки.
Чим всяка всячина, як завжди, в А Т Б. Що тут ще подивитися? Так, алкоголь я не дивлюся. Кава. О, Долмеєр є кава. Скільки вона тут? чотириста двадцять гривень це зерно. А є двісті дев'ятнадцять. Отака і чотириста дев'ятнадцять мелена. Чаї якісь. Ловар. О, це мій чай любимий. Він зараз по акції. п'ятдесят гривень. Оце я дуже люблю, оцей м, ловар цитрус і меліса. І отакі люблю. Теж от всякі різні. Взагалі мені оці чаї ловар подобаються. Я їх часто п'ю. Купляю собі нахабний фрукт, альпійський луг. О, якийсь малиновий чай. Такий рідкий. І імуніті, для імунітету концентрат малиновий з куркумою. Імбирний з куркумою. Ти може взяти хоч скуштувати, що воно таке оце. Для імунітету написано. Треба взяти скуштувати. Взяла собі пачку насіння, так давно вже, а тут дивлюсь, якесь нове насіння, треба спробувати. Так, це імбирний з куркумою. Ой, і зроблено в Україні. О, отакий імбирний з куркумою. І це малиновий з куркумою. Все, візьму, скуштую. Дома скуштуємо, подивимося, що. Це такий класний в дорогу. Якщо мені сподобається, якщо він нормальний, ну, подивитися тут склад. Що в ньому в складі? Малина свіжа, тридцять дев'ять відсотків, о, цукор, смородина чорна, свіжа, швидко заморожена, мед натуральний, сім відсотків корінь імбиру свіжий, регулятор кислотності, куркума, кориця мелена. Ну, якби наче все нормально, тільки оцей регулятор кислотності, ну це нічого страшного, це він як консервант тут виступає. Скуштую, якщо все добре, то треба буде собі у потяг взяти в дорогу. Класний такий чайок. Так, що тут ще є? Торти київські завезли, подарунки. Ну, такого нічого. У нас цей А Т Б не дуже такий, наче великий, то нічого такого я тут не бачу, чого б мені ще схотілося б.
Каші, каші, ось каші є по акції. По знижки. Кешбек В Т Б. Бачите, навіть написано вже, які продукти йдуть по кешбеку. Так, ну все, йдемо додому. Хто це до мене? А хто то до мене був прийшов? <laughs> А то вже прийшла, була моя клієнтка. <clears throat> Я чогось думала, що в мене клієнтка на час дня, а вона на дванадцять. І теж було без десяти дванадцять, я тільки прийшла, і тут і клієнтка на порозі. Тому я вже одну відпрацювала, і зараз тринадцять сорок, на дві години в мене слідуюча дівчинка, то я вже це швиденько пообідала тільки що. І думаю, зроблю оцей чайок, що я взяла малиновий з куркумою. Хочу його спробувати, який він. От, і ще, боже, в нас опять знову дощ. Так наче було гарненько, прям тепло, і я ж вам показувала, і сонце було. А тут тільки що знайшла така велика чорна хмара. Ось бачите, яка прямо чорна хмара повисла, і зразу починається вже дощик ось. Така погодка не дуже. Тому зараз роблю ще чайочок. Я думаю, боже, як хорошо, що я ще не полі-, не потільопалася за, за пряжею, за нитками, бо я думала, ах, малинка пахне з куркумою, е, з цим, да, з куркумою пахне. М, Бо я думала піти ще, думаю, за пряжею прогулятися. Добре, що я нікуди не пішла. Мені здається, знаєте, це буде, е, таке варення, все одно, що розмішати варення малинове, так, оце, наприклад, те, що я зробила, і додати туди куркуми. Щось мені так здається, що таке воно і буде. От зараз скуштую ось трошки. Ну, да. Малинове вале-, варення з куркумою. М. Просто що в одноразових пакетиках. І коштує двадцять одна гривна. Ну нічого, зараз зроблю, поп'ю. Так що я ще зараз одну клієнтку відпрацюю, і тоді вже зустрінемося пізніше. Ну от вже початок п'ятої, шістнадцять нуль шість, я тільки закінчила працювати. І вже таке на вулиці це темніє, сіріє. Боже, як в хаті холодно, слухайте, це страшне. Я прям не можу нагріти. Оце ще як працюю, ще куди не йшло. Ну тільки відпрацювала все, треба бігом вдіватися, бо в хаті холодно.
Сиро, оце холодно так в хаті. Батареї єлі-єлі теплі. Зато, не знаю, як у кого, але в цьому місяці за опалення я заплатила тисячу сто шістдесят гривень. Ну, вважайте, майже тисячу двісті. Це у мене тут сорок три квадратних метра. От, і при тому, що в мене в хаті двадцять один градус більше не буває. Ну, якби не, не жарко, не жарко геть зовсім. От. Тільки за опалення. То це таке, і душу не нагрієш, ото чаями постійно гріюся, гріюся. Та думаю, це все. У мене сьогодні таке буде манесеньке відео, тому що зараз я засяду собі воно в'язати шапку та і все. Та от буду ще ж відео дознімати за ту шапку, як вона в'яжеться. От. І на сьогодні все. Змонтую оце маленьке відео, тому що в мене вільного часу сьогодні мало було. Тут оце ж працювала ще трохи, тому таке манесеньке відео. Все, посилочку то сьогодні відправила, все. Прогулялася трохи. <laughs> Хорошо, хоч вовремя додому пішла, не пішла в центр, а то пішла, бо клієнтка вже прийшла. О, так що з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.